Переглядаю карніку, яка прийшла, скільки вони на сьогоднішній день зайняли через декілька днів. Так. Добре. Добре. Тут дійшли до крайньої. Добре. Тут також до крайньої ще не дійшли, але це не важно. Добре, закриваю. Так, вся робота проводиться без димаря. Димар вон стоїть, заглушений. Тут рут і магазин і ті рамки. Так. Так. А тут поставлені рутовські рамки. Так. Ну ладно, будемо бачити. Добре, слідуючу. Так, йду по порядку. Тут теж рут і магазин. Так, їхніх чотири рамки. Ну і тут будують. Добре. Закриваю. Тут поставлений магазин. І зараз це я вже знімав його одного разу спочатку. Думаю поставити магазин зверху, якщо вийде. Так. О, ти дивися. А така херня ти. Ого! А вона дирочку зробила і хоче вилізти. Зараз. Зараз. Деякі мене вкусили. Ладно, ставлю магазин. Що буде, то буде. Так, це п'ятий. Ну, не можу знати, які вони будуть.
Да, це теж шабушні, сука. Ого. Так, дивлюся шосту. Знаю, як ця буде себе поводити. Але попередня мені дала жару. Да, це теж бачу. Дає жару. Ну, димаря не маю. Да, це вам, братці, не бакфаст. Да. Ну, але роз- як то кажуть, чого нема, того нема. Вроді спокійніше. Бо ця б взагалі була страшна, мене по ногах вкусила. А, подивимося далі. Так. Що вони там будують? Будують, будують. Так, це їхні чотири рамочки посередині. А з боків ці рамочки сто сорок п'ять і двісті тридцять внизу. Ну, вроді спокійно. Тобто, ну, матку прийдеться потім замінити. Так, на цьому репортаж завершено.